І чоловіка обов'язково, ви вдвох ставайте, будете разом.
Ми створили групу українців в Данії, яка називається «Збережи Україну». У нас близько ста п'ятдесяти членів. Серед нас є данці, є українці. Хочу сказати, що Україну дуже підтримують прості люди в Данії. І просто в нас є дуже активні хлопці, які дуже слідкують за військовим транспортом, який можна купити, щоб передати на АТО. І коли з'явилась на горизонті ця швидка допомога, яку оприділили, що вона коштує близько двох тисяч євро, ми вирішили, що ми повинні її обов'язково придбати. Гроші нам допомогла зібрати частину, половину суми Данська Баптистська церква просто передала. Частину дали кошти, люди просто перераховували наш рахунок. В основному наші українці, які працюють в Данії. Ми всі молимось за наших хлопців. Ми хочемо, щоб нарешті в нас був мир і дуже з них переживаємо.
Організація українців з Данії, це вже вдруге до нас завітали в госпіталь. Дуже було багато допомоги, але вона завжди потрібна, тим більше, коли йде мова про розходні матеріали. Ми ніколи не відмовляємося від допомоги. Тому, безумовно, хотілося б подякувати нашим громад... нашим співвітчизникам, які мешкають за межами України і які не байдужі до тих подій, які відбуваються у нас сьогодні.
Ми досі бачимо тільки на Фейсбукові.
Серйозно?
Так що, ну, насправді допомагає весь світ, і це настільки зворушливо, коли відчуваєш, як через тебе, ну, пульсує ця допомога з тих, хто може допомогти, до тих, кому ми передаємо. Коли стикаєшся з такими людьми, як Олена, розумієш, що, ну, разом ми сила, і я в Фейсбуці написала, що з такими нами їм ніяких шансів немає.
Валер, там хтось буде зараз, да?
Я вже сказав.
Ага.
Валентина.